Привіт, друзі! Зараз хочу відчинити двері та подивитися, наскільки далеко цей дрон полетить взагалі, якщо я буду сидіти ось тут. Чи вийде в мене це зробити? Тут доволі товстий шар, але не бетону, а дерева. Тому ось так привідкриємо двері та спробуємо політати. Так, ну що, поїхали. Налаштування V T X в мене на максимум. Очевидно, непогано, непогано. Я навіть не розраховував, що сюди зможу полетіти. Так, тут зв'язок трішки просідає. Тут вікно поряд зі мною, тому зв'язок непоганий. Ну, тобто виходить, що можу навіть сидіти вдома <laughs> та літати тут навколо доволі багато цікавих місць. Ух. Давайте до пальми. Ох, тут дуже погано все. Окей, навіть якийсь вітер, мені здається, присутній, тому що дрон чомусь зносить. Повертаємося додому. Непогано. Ну, взагалі прикольно. Тобто можна не втрачати на вулиці, а дистанційно літати. В цьому та й прикол дрону. Не завжди хочеться виходити на вулицю. Тому що люди дивляться, дивляться на тебе, що ти тут робиш. Питають, що це таке. Це не дуже приємно. А ось так. Це доволі фаново. Перший раз я це зробив. І ви зараз стали свідками цього процесу. Мені подобається. Тобто можна трішечки потренуватися і стати тут майстром. На жаль, вікна не можу відчинити, тому що в мене цей бокс спрінг, ну, сітка оця, вона заважає. А так загалом тут є де розгулятися. Дуже важливо тільки нікому в голову не прилетіти, тому що, думаю, доволі багато буде проблем після цього. Але ніхто не бачить, звідки цей дрон. Але взагалі декілька сусідів вже бачили мене з цим дроном, тому не вийде відморозитися. Ну, ось зараз V T X в мене стоїть на чотири, на чотириста, тобто це максимальне значення. Ну, я хочу сказати, непогано тримається.
Так, у нас тут басейн є. Там дуже багато народу, але туди не буду летіти. Ще трішки обережніше. Ох, ні. Непогано, непогано. Мені подобається. Ух. Ну, дуже класно тримається зв'язок. Я уявляв собі набагато гірше. Тобто, да, просідає в де-, не- в деяких місцях, але загалом доволі комфортно можна літати. Так, давайте сюди дойдемо. Ух, ну це вже кінець майже. І ось тут епічно. Ух, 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 ух. Непогано, непогано. Це вправа дуже цікава по сходах підніматися. Звук від дрону навіть сюди чутно. І ось справа, бачите, в мене сигнал каже, що погане. Bad V T X signal. Все, банка просідає. Три хвилини, майже чотири ми протримались. Це доволі непогано. І давайте залендимося на будиночок кита. Кота. Оп. Так, ну що, заряджаємо наступну. Мені сподобалось. Поїхали. Тут треба обережно. Є. Так, наскільки далеко тут можна? Ну, чуєте, дуже далеко. <laughs> Це майже кінець апарт-комплексу. Ух, ух, що таке, що таке? Ви це бачили? Ну, це майже втрата дрону була зараз. Це дійсно так. Е, прикол в тому, що на цифровій системі ви, напевно, можете літати набагато, ну, набагато дальше. А ось на аналоговій системі ви хоча б бачите, коли ви втрачаєте зв'язок, та завжди можете, маєте змогу повертатися. Ох, отут в мене відрубається зв'язок. Так, давайте зробимо power loop. Ух. Ви бачили? В мене вийшло. <laughs> Це був такий стрьомний power loop. І дуже важливо, щоб з цього power loop я не комусь в голову не потрапив. Давайте ще раз. Обережно вриваємося.
Оп. Ух, непогано, непогано, мені подобається. Так. Ну, що серйозніше робити дуже стрьомно. Тому що, по-перше, не дуже хочеться лізти на цей дах за дроном. А по-друге, тут в будь-який момент можуть вийти люди. І буде не дуже приємно. Воу. Непогано. Я навіть не думав, що це може бути так фаново. Я ніколи цього не робив. І зараз я розумію, що можна прикольно політати тут. Непогана локація, ще й не вход-, виходячи із будинку взагалі. Це доволі приємно, тому що на вулиці така шалена спека, друзі, цього. Так, є якийсь рух. Давайте обережно. Так, оцей чувак, він навіть не знає, звідки цей дрон. Я сподіваюся. От коли суєта починається, то, звісно, не дуже приємно. <laughs> Але це смішно трішечки. Але я сподіваюся, що він щас не дістане якусь сітку та не спіймає мене. Ну, ще можна потрапити на проблеми, якщо вони будуть скаржитись на оці мої польоти. Тому давайте, напевно, трішечки зробимо паузу, щоб не, не лякати людей. Що, <laughs> ну це було круто, круто. Так, на цей раз три хвилини двадцять секунд. І якась суєта там почалась, не дуже хочу провокувати якісь проблеми. Давайте ось тут. Ух. Нікого немає. Трішечки політаємо ось тут, щоб нікому не заважати. Отут на второму поверсі я живу, тому зв'язок тут більш-менш непоганий. Це Штати, тут дуже багато різних національностей, культур. І деякі люди можуть думати, що це якийсь шайтан, а не дрон, тому треба бути обережним. Ось малий дивиться. <laughs> Ви бачили? <laughs> Чувак захотів забрати дрон. Так, ну треба бути обережним, тому що ми маємо хантера, який дійсно може забрати. Буває, людина просто ігнорує це. Або якось Тримається подалі, а цей чувак одразу в атаку пішов, пішов, тому треба бути обережним. Де він? Я зрозумів. Загалом ми почнемо харасити чуваків на дрон. І будемо з-, вони будуть відкривати полювання на мене, а я буду намагатися їх. Так, друзі, на-, навантаження зростає. Багато людей, багато суєти. Напевно, треба закінчувати, доки я не догрався. Ох. Так, давайте спробуємо тут. Воу, воу, воу. Як я вже казав в попередніх відео, цей дрон, в нього дуже високо задрана камера, тому доволі важко їм керувати у замкнутому просторі, особливо у квартирі.